Чому президент Зеленський не підпише скандальний закон про дрова? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». На сайті бі бі сі з'явилася інформація, власне, з журналістами видання поспілкувався радник президента, і радник президента Дмитро Литвин його звати, сказав, що Володимир Зеленський підписувати цей закон не буде, відповідно, він вступати в силу не буде. І також радник президента пояснив, що з технічних причин час на вето минув. Що в результаті? В результаті в інформаційному просторі відбулася така маленька бомба, коли десятого жовтня було прийнято законопроект, відповідно до якого за зберігання дров, вартість яких перевищує тридцять тисяч гривень, вже наступала кримінальна відповідальність і навіть можливе позбавлення волі. Відповідно до законопроекту, який проголосували в двох читаннях, автором якого є двадцять шість народних депутатів, включаючи Данила Гетманцева, цілого голову комітету там, фінансів, податкової і митниці, як там правильно називається цей комітет. І отут Володимир Зеленський каже, що він не буде підписувати. Але каже він це через свого радника. Причому те, що говорить радник з юридичної точки зору, це насправді абсолютно ненормально. Чому? Президент не буде підписувати. Вето на закон він не наклав, хоча мав би накласти саме вето і показати, що якби захищає права людей, захищає Конституцію, права людини є визначальними в Конституції. Стаття тринадцята, чотирнадцята, які визначають національне багатство, є одними із фундаментальних, входять до першого розділу, які є загальними засадами, і президент мав би накласти вето. Тут каже, що з технічних причин час на вето минув. А що вам заважало раніше накласти вето на цей закон? В чому була проблема? Чи для Володимира Зеленського надзвичайно складно було накласти це вето? Тут дуже цікава виходить така ситуація. Чому? Тому що в законодавстві за умови, якщо закон прийнято, підписано головою Верховної Ради, передано президенту, то президент не може його не підписувати. Він або повинен накласти вето, відправити на доопрацювання, або підписати. Колись Віктор Іванович Шишкін, суддя Конституційного суду у відставці, спілкувався зі своїми колегами, юристами дуже високого рівня з Німеччини. І зайшла мова, і вони не могли зрозуміти, коли їм Віктор Іванович каже, що от президент повинен підписати, але він не підписує. Юристи німецькі, причому це був рівень там депутатів німецьких, вони були здивовані і каже, як? Ну це ж не може бути, це ж закон, ну його, його всі мають виконувати. А не всі.
І от такий в нас казус. І цей казус, він чергове підтверджує, що, ну, по суті, система управління, оця олігархічна система управління, якою зараз керує Зеленський і яку він повністю заточив під себе, вона абсолютно вироджена. Для неї байдуже на все, на виконання Конституції. Абсолютно байдуже. І Володимир Зеленський є першим, хто, власне, цю Конституцію порушує. Але якщо ми копнемо трошки глибше, відбувся інформаційний резонанс. В ході цього інформаційного резонансу люди обурились, як так, ну це ж абсурд. І знову ж таки ліси, це ж все наше, там і так далі, ну тобто багато нюансів. І знову ж, не знаю, візьмемо як приклад Тетяну Крупу, в якої шість мільйонів доларів знайшли. Ви знаєте, що скоріше за все їй ті мільйони доларів повернуть. І вона буде нести кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, за те, що вона не внесла в декларацію їх, а не за те, що вони здобуті злочинним шляхом. Бо ще треба довести, що вони здобуті злочинним шляхом. Тобто багато є нюансів. І тут при такій ситуації із справедливістю в нас для звичайних людей, які опалюють свої будинки, передбачалася кримінальна відповідальність за дрова. Ну тобто абсурд, абсурд. Але за цей абсурд же ж проголосували. Два рази в двох читаннях проголосували. двадцять шість співавторів. Це ж депутати Верховної Ради. А Верховна Рада України – єдиний законодавчий орган. Єдиний законодавчий орган України. І тут на цьому фоні, окрім продовження ламання всієї так званої правової системи, коли не виконується просто банально буква закону, процедурні норми не виконуються, ми отримуємо ще й дуже гарний піар. Тут нас цим законом про дрова від чогось відволікли, зокрема від вкрай катастрофічної ситуації на фронті. А тут цар хороший, бояри погані. Ну це ж просто мавпи в Верховній Раді. Але Зеленський він хороший, він же ж не втік, він же ж старається заради нас з вами. І тисячу он роздає, і он же ж дрова, от хотіли притягнути до кримінальної відповідальності погані табуретки, зелені табуретки Верховної Ради. А Володимир Зеленський ні, він хороший, він закон не підпише. Так? Так. Знову ж таки, ми вчергове бачимо, що наближаються вибори. Насправді це була репетиція. Репетиція, яка повинна наближати українську свідомість, свідомість українських громадян до того, що в цій державі ніщо нам не належить. Земля не належить, ліси, розташовані на цій землі, не належать, надра не належать і так далі. Вивіска «Україна», декларативна конституція, яку можна не виконувати, і за невиконання Конституції, якщо ти президент, якщо ти міністр, якщо ти депутат, тобі нічого не буде. Тому що зверху ті, хто мали би слідкувати за виконанням Конституції, всі ж свої.
Генпрокуратура своя, ес бе у своє, поліція своє. Для поліції взагалі, та й не тільки для поліції. Для них внутрішні інструкції, які звичайних громадян взагалі ніяк не стосуються, для них мають вищу силу, ніж Конституція. І не тільки для поліції. Готові виконати будь-який наказ. Абсолютно вироджена система. В цій всій ситуації є тільки одне дещо хороше. Така ситуація довго існувати не може. Злам буде. Вибух буде. Точніше, злам буде або внаслідок вибуху, або внаслідок чогось іншого. Але, по суті, ми впритул підходимо до такого тотального-тотального колапсу. І знову ж таки, в цьому тотальному колапсі є таке дуже хороше, цікаве запитання, яке я розгляну в іншому відео. А що важливіше, закон чи справедливість? Що таке взагалі справедливість? Але це не тема сьогоднішнього відео. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.